Доброго дня, в продажу B M W X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Американець з мінімальними пошкодженнями, трьохлітровий дизель, ось на такій фарі, на оригінальних дисках. Має камери триста шістдесят у дуже жирнючій комплектації. Ось так він виглядає. Взагалі запитань немає по техніці, цепок був поміняний, все було зроблено. Має безключовий доступ, світлий салон, пам'ять сидінь, всі електрорегулювання, спинки ламаються, панорама, клімат, мультимедіа, всі помічники, автосвітло, повний-повний електропакет. Ось таке дерево на картах. В дуже гарному стані. Чорна стеля, задній клімат. Взагалі машина пушка. Саме головне те, що був поміняний цепок. Це дуже вартісний ремонт. Тобто, ну, все, що потрібно, тут було зроблено. Приїжджайте, тестуйте та купуйте, місто Київ по вулиці Сумська, два. За кредит, лізинг та готівку. До зустрічі!